Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Малята, подивіться, у мене незвичайний квадрат, який вміє перетворюватися на різні геометричні фігури. Ось так. Складаємо квадрат навпіл червоною стороною. Яка фігура вийшла? Так, правильно, прямокутник. Згинаємо квадрат хустинкою. Яка фігура утворилася, малята? Так, трикутник. Дітки, а тепер давайте складемо квадрат навпіл і ще раз навпіл. Який вийшов квадрат за розміром? Так, маленький, добре. А у мене, подивіться, малята, який квадрат? Так, малята, великий квадрат. Малята, а ще квадрат має куточки та рівні сторони. А тепер давайте спробуємо квадрат покотити. Котиться квадрат? Ні, малята, квадрат не котиться. Йому заважають куточки. А ще, малята, квадрат вміє перетворюватись на різних цікавих персонажів. Ви хочете дізнатися? Так, добре. Я вам розкажу казочку про їжачка, а ви будете за мною повторювати і уважно слухати. В зеленому лісі на сонячній галявині стояла хатинка. Хатинка була червоного кольору з зеленим дахом. Загинаємо куточки, малята. В тій хатинці жив їжачок. Розгорнули квадрат. Згинаємо ось так навпіл зеленою стороною. Загинаємо ось цей куточок. Це у нас у їжачка носик. Їжачок виглянув із своєї хатинки і побачив на небі сонечко. Який чудовий день! День сьогодні незвичайний. У їжачкової подружки лисички день народження. Потрібно приготувати подарунок. А лисичка дуже любить солоденьке, і отже їжачок вирішив приготувати їй цукерки. А лисичка любить цукерки червоного кольору. Згинаємо куточки донизу. Ось так. Вийшла цукерка червоного кольору. А ще малята любить зелену цукерку. Перегортаємо на зелений бік і згинаємо куточки донизу. Вийшла зелена цукерка.
А тепер треба написати лист привітанням. Вітаю тебе з днем народження! А лист привітання покладемо у красивий конверт. Згинаємо нижні куточки. Покладемо привітання в конверт. Згинаємо іще раз верхні куточки і заклеїмо конверт. Лисичка жила на тому березі річки. Треба було переплити човником. Робимо човник, згинаємо квадрат хустинкою і підгинаємо нижній куточок. Плив їжачок по хвилям, і хвилі гойдали його вгору вниз, вгору вниз. Приплив у гості до лисички. Лисичка була дуже рада. Вони весело святкували день народження. До побачення, малята, до нових зустрічей!